Друзі, вітаю вас у студії, як завжди, Вікторія Піцак. І це подкаст "What's UP?", де ми з вами говоримо про фільми та селебріті. Сьогодні ваша улюблена рубрика, ваша і моя улюблена рубрика «Злети та падіння». А ця рубрика про, знову ж таки, злети та падіння відомих людей. І сьогодні у нас на черзі чудовий, неперевершений Джонні Депп. Хто він такий насправді, що в нього можна навчитися і що це їх таке поєднує з Мерлін Менсоном. І не тільки, дивимося і слухаємо, точніше слухаємо далі. Джонні Депп – це видатна персона і досить яскравий приклад того, як простий хлопчина з Кентукі міг підкорити весь світ, весь Голлівуд. І чим він підкорив? Ну, харизмою, харизмою, акторською грою, своїм голосом, подачею, підходом до його ролей, всім цим. Але чи знаємо ми Джонні Деппа достатньо добре, щоб перейняти, власне, його досвід і вивчити, яка ж оця от формула успіху? Так що зараз ми розберемося і будемо складати цю формулу успіху. Джонні Депп для нас це щось, ну, дуже потужне, красивий, ну, красень, неймовірний, крутий, добрий, щедрий, ну і ще кілька конфліктів за його спиною, але про це трішечки пізніше. Але за спиною у Джонні Деппа толком так нічого і немає. Він ледь закінчив середню школу, тож навіть не можна говорити про якийсь коледж чи університет. Джонні з дитинства мав бунтарський характер, ну і постійно, відповідно, отримував на горіхи від батьків. А варто згадати, що мама Джонні Деппа була досить суворою у хлопчика. Я вам більше скажу, вона його достатньо часто била, і про це говорить сам Джонні Депп. Скажу вам так, поділюся такою фанатською теорією, така розгулює в інтернеті теорія, що Джонні Депп почав стосунки, як з усім відомою Ембер Хьорд, я не буду пояснювати, через те, що його в дитинстві била мати, і він начебто психологічно тянеться до холодних жінок. Ну, не знаю, є така теорія, тож з вами я поділилася нею. Звичайно, це просто здогадки і нічого більшого. А давайте трішки про батька. Батько працював простим інженером. Ну, думаю, як ви і зрозуміли, сім'я у Джонні була, ну, не з багатих. А більше того, маленький Джонні бачив, як батько любить випивати, знущався над матір'ю, бив її на превеликий жаль. Тож Джонні мав на чому повчитися і що подивитися. Характер Джонні формувався під тиском, під тиском батьків, суспільства, вічних переїздів. Навіть більше скажу, у дорослому віці він, він же ж досить відкритий актор, і якщо ви бачили його інтерв'ю, ви бачили, що він Небрехливий, тобто він говорить чесно і відверто. І як він згадує своїх батьків, він сам каже, що на похоронах у своєї матері він сказав, що його мама була найпідлішою людиною, яку він коли-небудь зустрічав у житті. Найпідлішою, тобто підлою. Тобто на похоронах своєї матері він це сказав. Тому що мама зазвичай у нас це щось святе і асоціюється з чимось добрим, чистим та щирим. Але от у кожного різний досвід. Звичайно, що жорстокі умови життя дуже сильно вплинули на, знову ж таки, почуття гумору Джонні Деппа. Тому що, як ви могли помітити в його інтерв'ю, він досить часто має таке чорне почуття гумору або, можливо, такі, ну, скажімо, саркастичні якісь вислови. Він досить весела людина. Знаєте, не просто так є таке прислів'я, не просто так кажуть, що найвеселіша людина – найнещасніша людина. Так само, як з стендап-коміками, так? Тобто він виходить на сцену, всіх з усіма жартує, всім піднімає настрій, а сам собі допомогти не може. Тож, так само, як і з психологами. Але, попри важке дитинство, важливою фігурою у дитинстві Джонні Деппа був його дідусь. Він надзвичайно його любив, він завжди з дідусем проводив час, вони, ну, він йому помагав вічно у чомусь, тож для нього це завжди була така опора, сила, де він знаходив таке джерело енергії. А як і раніше говорила, сім'я часто переїжджала. І знаєте, яка причина? Ну, сам Джонні говорить про те, що, ну, з таким натяком, що його сім'я не любила робити ремонти і прибирати. Тобто, коли, скажімо так, коли застаріла квартира або просто <laughs> не поприбирали, такі, ну чому би не продати нашу квартиру чи будинок і не переїхати на сусідній будинок, бо він трішки почистіше. Насправді це смішно, але це правда. І, блін, ну а це ж було би реально круто, <laughs> не прибирати, а просто купляти новий будинок кожен раз. Цікаво, як вони попередні продавали. Ну, просто, ну, беріть уже як є, та? А, як би це смішно не було і як би ми не жартували, однак ситуація досить складна, тому що переїзди Джонні Деппу давались надзвичайно складно. Тобто постійна зміна життя, постійна зміна школи, квартири, будинку. Тобто це було досить для нього складно, постійно нові люди, тим паче це був досить такий підлітковий вік, коли людина, ну, скажімо так, тінейджер тільки формується, його формується світогляд, йому дуже важливо мати друзів, йому дуже важливо проводити час з своїми однолітками. Однак Джонні Депп досить був закритий в цьому плані, він закривався від людей, і це стало наслідком якраз цих переїздів.
Найпотужніша така кульмінація зломлення його характеру була, коли батьки розлучилися. Він відверто каже у своїх інтерв'ю, що він ненавидів батьків, маму і тата, особливо через те, що вони сварилися. Тому що, знову ж таки, нагадуємо, тато бив маму, і він бачив досить складні картинки. Тяжко почути від людини, що вона напряму каже «я ненавиджу своїх батьків». Мені здається, це одна з найстрашніших цитат чи фраз, яку можна почути не тільки від дитини, а навіть і від дорослого. На превеликий жаль, таке досить часто є через непорозуміння за те, що батьки просто не чують своїх дітей. Це велика проблема. Діти закриваються і не говорять про найсокровенніше, і, відповідно, роблять помилки, дуже великі помилки. І тож, якщо мене зараз слухають якісь батьки, ви маєте дитину, тож прислухайтесь до неї, чуйте її, чуйте її емоції, не, не применшуйте її емоцій. Тому що це дуже чутливі істоти, якби це дивно не звучало, і коли вони виростають, ці всі такі моменти і підводні камені дуже сильно вдаряють. Ну і початково, скажімо так, у своєму такому молодому віці Джонні Депп починає захоплюватися психотропними речовинами. Все почалося з психотропних ліків, які приймала його мама. Мама завжди казала: принеси мені такі-то, такі-то ліки, а він тихенько взяв і собі щось попробував, і звідси почалися алкоголь і більш навіть важчі речовини. До речі, в інтернеті, можливо, ті, хто спостерігали за особистим життям Джонні Деппа, за його судними справами і тому подібному, ви могли побачити, що кілька років тому в інтернеті з'явилося досить таке сенсаційне відео, таке конфліктне відео, яке виклала, власне, колишня Джонні Деппа, де Джонні Депп під алкогольним сп'янінням <laughs> ламає кухню. Ну, тобто, можливо, можете собі загуглити і подивитися. Це чисто так, для загального розвитку. Як цей прекрасний мужчина потрапив у кіно, як його взагалі затягнуло туди, як закрутилося все так, говоримо далі. Перша роль Джонні Деппа – це хлопчина Глен у знаменитому фільмі жахів «Кошмар на вулиці В'язів». Не могла так і додивитися цей фільм, мені здається, навіть до середини не змогла, тому що ті, хто бачили мої подкасти раніше, знають, що я дуже сильно боюся фільмів жахів, хоча дуже люблю їх і вважаю це найскладнішим видом мистецтва. Варто зазначити, що сам Джонні Депп, я думаю, як ви, як відомо, все життя мріяв бути музикантом, рок-музикантом. І у свої дванадцять він отримав електрогітару від своєї мами на подарунок. Врешті-решт вам трішечки проспойлерю, що він все-таки став відомим музикантом після того, як став відомим актором. Правильно використав момент.
У нього є власний гурт «Голівудські вампіри», де, власне, вокалістом є Еліс Купер. Вони ще по досі дають концерти. Дійсно, вони мають альбоми, пісні, досить це гарно і класно. Свою кар'єру він починав з маленьких таких різних гуртів. Перший його гурт був «Полум'я», тобто називався «Полум'я». Жив він у трейлері з другом довгий період часу, коли був музикантом. Також у нього був гурт, який називався «Дітки». Тобто він досить довгий період свого такого юнацтва провів у гуртах, у рок-гуртах, тобто він виступав в різних барах, на розігрівах, вони мали великі успіхи. Але ще більший успіх він отримав саме у фільмі «Кошмар на вулиці В'язів». Як це все вийшло? Не повірите, але він мав друзів. Друзі покликали його з собою на кастинг, ну, чисто для приколу, як у нас так кажуть. Хтось хотів спробувати, і він для компанії покликав Джонні Деппа. Вийшло так, що саме Джонні Депп пройшов кастинг успішно, і все-таки його без акторського досвіду взяли на цю роль. Варто зазначити, що Джонні Депп неймовірно розумний, тож навіть після того, як він отримав перший гонорар і знявся у фільмі «Кошмар на вулиці В'язів», він не пропив гроші, принаймні всі, і не закинув цю справу. Він зрозумів, що в ньому побачили талант, і цей талант може йому дати набагато більше і привести до того, що він хоче. Гроші він свої перші витратив на театральні гуртки, на театральне навчання, тому що він розумів, що варто пробувати, варто рухатися, тому що не просто так склалися обставини. Тож за це йому респект. Це навіть частково вчить нас тому, що коли ми вчіпляємося за якусь мрію, не завжди ми можемо йти до неї одним єдиним шляхом. Тому що життя, воно досить закручене і цікаве і кидає зі сторони в сторону. Як наслідок, нас інколи кидає ще в іншу якусь сферу діяльності, і ми думаємо, боже, та це ніколи мене не приведе туди, куди я хочу. Хоча потім в результаті воно так і приводить. Треба бачити в усьому якісь, не те щоб вигоду, можливо, це негарно прозвучить, а можливо, саме доречно воно прозвучить. Тому що коли ви займаєтесь якоюсь професією і розумієте, що ви маєте в цьому потенціал і потугу, і можете досягти таких результатів, ну, реально великих у цій професії, і завдяки цьому піти, випрямити свій шлях і піти все-таки тим шляхом, який ти хочеш, так? Тобто завдяки одній мрії досягти другої мрії, це досить класний тандем. Тобто він розумів, він хоче стати рок-музикантом, але він пішов в акторське випадково і зрозумів, що якщо він буде розвивати акторське, то рано чи пізно він зможе втілити мрію музиканта. Тобто інколи таке теж працює, треба слухати своє серце. Давайте трішки поговоримо про друзів Джонні Деппа, трішечки якоїсь сенсації додамо, роз... зробимо нашу розмову живою.
Джонні Депп має досить цікавих друзів, і один з них, як це відомо, є Мерлін Менсон. Насправді вони коштують один одного своїми цікавими епатажними характерами. І якщо Джонні Деппа ми знаємо як досить такого стриманого і досить вихованого культурного чоловіка, то Мерлін Менсона ми знаємо як просто шибайголову та такого мега-рок-музиканта, який рве всіх і все своєю епатажністю, так? І ми такі думаємо, боже, як вони двоє зійшлися? Ну то якось то і зійшлися. І навіть не просто як друзі, а як найкращі друзі. Мерлін Менсон завжди підтримував актора на його прем'єрах, завжди був на прем'єрах фільмів. Ну і, звичайно, Джонні Депп взамін брав участь у деяких концертах Мерлін Менсона. Тобто вони мають досить таку потужну довгу дружбу, вони підтримують один одного. Я вам скажу навіть більше, Джонні Депп попросив Мерлін Менсона стати хресним батьком Лілі Роуз Депп. Ви собі уявляєте? Мерлін Менсон, ще раз повторюю, Мерлін Менсон, хресний батько, хресний, розумієте? <laughs> Хресний батько Лілі Роуз Депп. Це досить мило. Також ви можете побачити як результат їхньої дружби. Це кліп Мерлін Менсона на пісню Kill for Me. Там якраз був, власне, Джонні Депп, Мерлін Менсон, досить такий епатажний, потужний кліп, так що якщо ви вразливий, то не дивіться, <laughs> не треба. Дуже відвертий кліп вийшов. Також Мерлін Менсон та Джонні Депп мають спільні тату на зап'ястях. Це ви сто відсотків не знали, вони реально мають спільні тату на зап'ястях. Там фраза «no reason», тобто без причини. І коли їх питають, що означають їхні тату, чоловіки так і відповідають «no reason», тобто без причини. Ми, ми, ми набили їх без причини, і вони не мають жодного сенсу. Просто, просто нас об'єднують. От і все. Нема що тут видумувати. Джонні Депп має також свої дивні вподобання, як і кожен з нас. Джонні Депп і ляльки Барбі. Я думаю, це вже звучить досить так цікаво. Взагалі наш харизматичний і неоднозначний актор обожнює дивувати пресу і нас з вами своїми дивними якимось думками та ідеями. Він захоплюється колекціонуванням ляльок Барбі. В нього взагалі є тяга до колекціонування чогось, так? І одне з цих колекцій були ляльки Барбі. Він також має колекції жуків, скелетів тварин або особистих речей Джека Керуака. Тобто він дуже багато чого там має. Я так зрозуміла, що він ляльки Барбі збирав для Лілі Роуз Депп. <laughs> Досить мило. Також цікавий факт, який дійсно мега сильно дивує і показує потужність характеру Джонні Деппа. Давайте я спочатку процитую те, що він говорив, а потім ми розберемо.
Я майже нічого не бачу, все дуже і дуже розпливчасто. Я ніколи не міг похвалитись хорошим зором. Навіть у дитинстві мені доводилось носити окуляри, поділився Депп. Варто сказати, що актор досить довгий період часу має проблеми з своїми очима, тобто з зором. Про це він так і заявляє, і більше того, він носить постійно окуляри, ми можемо бачити його в різних окулярах, різних стилей, і він каже, що в цих окулярах він дійсно бачить людей, без них не може, він не може без них вийти з дому. До речі, чесно кажучи, я дуже здивувалась цьому факту, тому що навіть коли я бачила його в різних окулярах, я думала, це просто для стилю окуляри. Я навіть їх і не бачила на ньому. Тобто це респект його дизайнеру, стилісту, які отак зробили все гарненько і акуратно. Коли Деппу доводилось грати у фільмах без окулярів, для нього це ставало такою, ну, перешкодою, проблемою. Адже він, ну, в прямому сенсі слова, може бачити на відстані витягнутої руки. Ну, тобто це певний дискомфорт йому давав, і більше того, якщо я не помиляюсь, то він на одне око взагалі майже сліпий. Однак це все одно його не зупиняє від того, щоб робити його роботу дуже класно. Так, йому важко. Звичайно, він дуже, можливо, певний період часу, скажімо так, не виходило багато чого, але все ж таки він великий молодець, і з нього треба брати приклад. Джонні Депп також неодноразово заявляв про публічність. Тобто, про що я говорю? Він казав, що у будь-який день, хоч уже завтра, він може бути працювати просто десь на заправці. Тобто йому все одно на публічність, він її не любить, і для нього не складає якоїсь там проблеми піти десь там касиром побути трішки, так, щось зробити там на заправці і тому подібного. Це він говорив напряму в своїх інтерв'ю. Ми всі знаємо Джонні Деппа як відомого актора фільму «Пірати Карибського моря», як капітана Джека Горобця, такого потужного, сильного, незалежного, такого комічного. Тобто саме Джонні Депп зламав такий стереотип, стереотип пірата, і він втілив новий формат пірата, який, скажімо, новий стиль пірата, асоціацію, яку ми маємо ще по досі. От роки йдуть, і все, ти кажеш пірат, і в тебе перша асоціація з піратами Карибського моря з Джеком Спарроу, тобто з Джеком Горобцем. Наскільки сильно в'ївся цей герой до нього і наскільки сильно він його любив. Чесно кажучи, шкода, що ми більше його не побачимо в цьому амплуа, але це була найкраща робота його, найсильніша, одна з найкращих. Про наступні роботи ми також поговоримо в наступній частині, тому що фільми Джонні і особливо режисера Тіма Бертона – це те, що варте уваги. Про це ми поговоримо в наступній частині. У Джонні Деппа він сам розуміє, що «Пірати Карибського моря» стали для нього дуже таким величезним набутком, і він е, має татуювання капітана Джека Горобця, тобто самого Горобця. Те саме тату, яке було у фільмі «Піратах Карибського моря». В нього було тату Горобця, І він в житті набив таке саме, але іншим боком, тобто віддзеркалення. Також у перекладі з німецької Депп означає дурень або блазень. І мені дуже подобається, що сам актор досить часто на інтерв'ю це висміює. Він має гарне почуття гумору, іронію, сарказм, тобто він вміє посміятися з себе, і це, можливо, багатьом людям не вистачає, тому що жартувати з когось то дуже, дуже легко, а пожартувати з себе, ну, це треба вміти. Те, що мене наболіло, саме дуже цікавий факт, але те, що мене дійсно наболіло, це те, що Джонні Депп тричі номінований на премію «Оскар», але так і «Оскара» не отримав. І якимось чином двічі номінований на антипремію, а саме «Золоту малину». Як можна йому давати «Золоту малину»? Це, ну, не знаю, це в природі взагалі, мені здається, такого не існує. А премії «Оскар» він вартий вже дуже-дуже давно. Але головне, що фанати знають, що він вартий більшого, і це найголовніше. Навіть головніше за те, що думають там різні судді, люди, критики і тому подібного. Сьогодні я повідбирала для вас досить такі цікаві факти про Джонні Деппа, для того, щоб ми трішечки перейнялися його біографією і ним самим. Тому що варто розуміти, що сам Джонні Депп пройшов досить складний важкий шлях. Без перебільшень, він мріяв бути рок-музикантом, він здійснив свою мрію, став чудесним актором, неперевершене амплуа пірата. Він мав дуже важке дитинство і дуже важке життя. Весь час були злети і падіння, але він сформував себе сам. Він дуже довго і дуже багато над собою працював. Тож, думаю, якісь, можливо, висновки ви для себе взяли, тому що, знову ж таки, злети і падіння побудовані на цих висновках, на чомусь цікавому, на філософському. Тож я повідбирала там на сам кінець кілька цитат, які б хотіла з вами обговорити. Перша цитата. «Єдиний спосіб бути щасливим – це бути чесним із самим собою». Цю цитату я дуже чую, дуже часто чую від різних акторів і взагалі селебріті. Будьте чесні з собою. Не брешіть собі, тобто досить часто ми робимо те, що ми не хочемо, і робимо вигляд, що нам це подобається. Інколи це доречно і треба для того, щоб досягнути, що ти дійсно хочеш. А інколи ми просто відверто брешемо собі. Тобто все життя займаємося не тим, а потім такі, м-м, а щось, щось не так, щось не так. Найскладніше бути чесним з собою навіть не тільки у тому, що ти хочеш саме стосовно мрії та професії. Досить часто ми з коханими людьми помиляємося, думаємо, що ми хочемо бути з тими людьми, а потім розуміємо, що ні. Або, наприклад, ми розуміємо, що ми маємо цих друзів, і ми розуміємо, ми, ми закриваємо очі на якісь недоліки, які насправді є дуже потужними і можуть зруйнувати все. Тож не закривайте очі і намагайтесь бути чесними з собою, а це дуже-дуже важко. Рано чи пізно ти станеш тим, чим займаєшся.
І насправді це правдива річ. Рано чи пізно ти дійсно станеш тим, чим ти займаєшся. Головне вперто, як бик, <laughs> пробивати ворота. Щодо кохання. Мені дуже сподобались його цитати щодо кохання та любові. Якщо ви любите двох людей одночасно, виберіть того, хто змусить вас сміятися. Справжня любов завжди близька до сміху. Або, наприклад, цю цитату. Коли ви любите двох людей водночас, вибирайте другого, бо якби ви справді любили першого, ніколи б не закохались у другого. Думайте тут самі, пишіть свої коментарі знизу під відео, я буду дуже рада почитати ваші думки. І також на завершення, у кожному добрі є зло, і в кожному злі є добро. Бо насправді так воно і є, життя воно складається як із добра, так і зла, і немає чогось слабшого чи сильнішого. Воно є частина одного, це два елементи одного цілісного, які складають весь всесвіт, і одне без одного не існує, бо це вічний рух. Ну, так писав Лао Ци. Я не хочу досягти моменту, коли я почуваюсь задоволеним. Я думаю, що якщо це станеться, то зі мною все буде покінчено. І це правда, коли ти розумієш, що все, я вже всього досяг і робити нічого не буду, досягати більше нічого не буду, тут ставиться крапка у всьому. І в мене теж, до речі, така якась думка, що якщо ти досягнеш цієї точки, то ти такий, ну все, все, все покінчено, можна ставити крапку. Думаю, вам було цікаво, ви, може, взяли щось для себе, десь, може, посміхнулися, десь замотивувалися. А у студії була Вікторія Піцака, це подкаст What's UP, рубрика «Злети та падіння». Тож чекайте наступної частини, де ми обговоримо найкрутіші фільми Джонні Деппа. Цілую, обнімаю, пишіть свої коментарі. До зустрічі!